Замість подіуму – стародавня полотняна доріжка, на якій моделі дефілюють босоніж, без традиційних для показів підборів. Саме такою є основна задумка фестивалю – показати справжню жіночу красу і автентику традиційного українського вбрання. Жінки та дівчата, які демонстрували стилізоване та стародавнє вбрання, приїхали з Житомира та Києва. Вони лікарі, інженери, педагоги і страхові агенти. Втім, усіх об'єднує любов до українських традицій.
Тут стільки енергетики в цьому одязі вкладено майстрині, і мені здавалося навіть, що я якусь місію несу. Тому я дуже хвилювалася і навіть зараз ще хвилююся.
Культура наша і мистецтво ввійшло дійсно щільно в моє життя десь років сім назад. І я почала розмовляти українською мовою і стала носити етнічний одяг. Дуже часто в мене багато вишиванок, я не знаю, скільки я так почала рахувати, але більше шести точно.
А ця сім'я на фестиваль приїхала з Києва. Будівельник Дмитро та менеджер Наталя разом з донечкою гуртом демонстрували стилізоване вбрання. Після показу чоловік вирішив поповнити гардероб дружини.
Я займаюся над тим, щоб накопити собі средства, щоб подарувати дружині таку сукню. Вона дійсно дуже гарна і, ну, ручна робота, вона як би вдається в знаки. От. Ну, і взагалі-то ми поважаємо і дуже любимо українські традиції, український одяг.
Неймовірною пригодою вважають участь у фестивалі мама Олена і донечка Олександра з Житомира.
Іти по подіуму було для мене перше в житті, але трошки так <laughs> якось і цікаво, і незвично. Більше хвилювалася я, мабуть, чим моя дитина.
Я б хотіла цю сукню собі мати. Вона е, дуже гарна, е, на ній вишиті розочки, вона рожева, і мені вона дуже сподобалась.
Ініціатор проведення такого фестивалю Olga Bogomolets стверджує, що вона лише провідник, а ось ідея належить українському народу з багатими традиціями. Аристократизм – це стан душі українців і не залежить від матеріальних статків.
Аристократизм був не тільки по крові. Бердяєв писав, що аристократизм, аристократи – це ті люди, які сповідують три життєві принципи: свобода, гідність і честь.
На фестивалі не лише вбрання демонстрували, тут були і автентичні співи, і майстер-класи з виготовлення ткацьких елементів одягу. І вже проанонсували міжнародний етнічний фестиваль вбрання «Віа Регіа». На етнофестивалі «Аристократична Україна» дизайнери, аматори і модельєри пропозиції роблять на кожному кроці. Тут моделлю може відчути себе кожен. І я зараз цю футболку з тризубом зміню на корейське вбрання.
А ось у такому вбранні ходили колись в давнину корейські аристократи. Така міжнародна автентика не випадкова.
І е, мають вони дуже простий крій. Кожен
Через місто Радомишль в давнину проходив великий торговий шлях восьми країн.
Не тільки в Україні був мир.
І це також наклало відбиток на українську стародавню культуру, яку у свою чергу відроджують сучасні етнографи.
двадцятого століття мешканців прикладної творчості. Ну а моделями стали студенти.